Здоровка, шановні друзі, цей день настав, дивимося в перший ввідний трейлер Battlefield 6. Він коротенький, думаю, покажуть тут далеко не все, але ну, поговоримо хоча б про те, що ми зараз побачимо.
My fellow citizens, my fellow,
Якийсь посадовець репетирує промову.
<clears throat> we will prevail.
А, бився з кимсь. Чи що, синці на руках.
We're ready, Mr.
Каже, ага, президент.
President.
Президент готується до промови.
My fellow citizens,
Шановні громадяни, сьогодні та темні часи для нашої історії настали.
today represents a dark day in our history. With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach.
Цією жахливою неспровокованою атакою, яка сталася на нашу країну.
For all those serving on our behalf, our prayers go with you.
Ага, звертається до солдат, говорить, що молитви з ними.
For the Pax Armada mercenaries who are watching now, I have a message. It's over.
Ага, а найманцям він говорить, найманці напали на Америку, і він говорить, що їм кінець. І ось зброя демократії. Пішла, пішла, ага, якісь кадри з кампанії майбутньої.
Move fast. Move decisive. Dagger on my six. Send it.
Так, показали якихось ССОшників, так, якусь спецоперацію нічну. Знаєте, менше того божевілля, яке було раніше в 2042, але цей реалізм він затягує, бо потім з тим божевіллям, знаєте, таке саме дурня в геймплеї була. Ага, ще з якогось снайпера нам показали. Показали одного бородатого спецпризначенця снайпера. Можливо, це буде якась група, як 141 в Call of Duty. А це, мабуть, був антагоніст так підпалений. Такий нафритюрений. А може, це і наш хлопець. Ну, наш як американський. Я маю на увазі протагоніст. О, мультиплеєр нам покажуть аж 31 числа. Все? Так? Так насичено, але дуже коротко. Дуже коротко. Ну, що можна сказати? Що можна сказати найперше? Мало. <laughs> Мало і не показали багатьох дієвих осіб, що кидається в очі, тому що це буде Battlefield вперше за довгий час з однокористувацькою кампанією. В 2042 її не було, а в п'ятірці там були воєнні історії, і, можливо, в цій частині це буде так само. Тому що, знову ж таки, акцент на бойових персонажах нам не зробили. Показали одного бороданя, чорного снайпера і підгорівшого якогось, чи то американського штурмовика, чи навіть антагоніста. Ну, не знаю, виглядав він доволі злісно. Ну, сюжетним трейлером це важко назвати, але за лор можна вже зачепитися.
Що нам ясно? Що цього разу полем бойових дій стане територія Сполучених Штатів. Це цікаво. Раніше нам говорили, що головними фігурантами в новій батлі будуть саме ПВК, не буде вже сторін, типу там Росії, Китаю, Америки чи там Євросоюзу, якихось там країн, якихось там миротворчих сил, цього всього не буде. А зараз вже можна точно сказати, що це американська армія буде воювати з якимось ПВК. Давайте глянемо ще десь на трейлер в деталях, можливо, є що підмітити.
My fellow citizens, my fellow, <clears throat> we will prevail.
Угу.
We're ready, Mr. President.
Видно, показують на початку, що дійсно атака була віроломна, тобто якісь командири психують, панікують, президент, мабуть, побив свого якогось радника з нацбезпеки, чи що це може бути. Ну, коротше, вони політично прорахувалися, отримали таку несподівану атаку.
We're ready, Mr. President.
Бачите, показують втрати, збиті гелікоптери.
My fellow citizens, today represents a dark day in our history.
І навіть тут ось йде якась спецоперація, так, скоріше за все, була зачистка терористичної якоїсь комірки, і тут збивають
With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach.
гелікоптер.
For all those serving on our behalf, our prayers go with you.
Тобто, вочевидь, якась незначна терористична акція перетворилася в повномасштабне вторгнення.
For the Pax Armata mercenaries who are watching now, I have a message. It's over.
Let's get to work.
Цікаво, до речі, чи будуть льотні операції. Я думаю, якщо це буде формат воєнних історій, нам дадуть пограти за льотчиків, за танкістів по класиці.
Move fast. Move decisive. Dagger on my six. Send it.
Нічні операції, як я вже казав. Масштабно, прикольно. Не скажу, що цей прорив дамби, він натякає на Levolution. Я думаю, що це просто якась частина сюжетки, якийсь театр бойових дій окремий. Але можливо, побачити прорив дамби, яка там затоплює мапу, було б дуже, дуже цікаво. Гелікоптери, які падають, руйнують будинку. Це нам, до речі, це все обіцяють у геймплеї. Actually, тобто це буде. Так, ну і ось так, окремо якийсь снайпер. Снайпер в тилу пробиває череп молотком. Чи це натяк на добивання, на якісь стильні добивання, які будуть у грі, не зрозуміло поки що, але... Ну так, якась диверсійна операція.
Все в Америці. Де ці мости? Це Нью-Йорк, так? Вежа Свободи. Я підозрюю, що цей опалений чувак — це антагоніст. Знову? Чи мені здалося, це вінгсьюти? Знову вінгсьюти? Ні, мабуть, це звичайний десант. Ну, вінгсьюти — це надто футуристично, так. Хах, і Battlefield 6. Якось вони так цікаво з цією нумерацією працюють. Щось у них всі цифри йдуть не туди зазвичай. Я знаю, але цим грішать всі франшизи. Це якесь повернення велике до першоджерел. Розробляють цього разу Battlefield, так звані Battlefield Studios 3, які відповідальні за минулі ігри серії, і четверта Ripple Effect, яка керована Вінсом Зампелою, автором Titanfall, автором Apex Legends, і зараз вони створили окрему студію, і він там готує якийсь супер бонусний режим, якого раніше не було в Battlefield. Ми вже підозрюємо, що це Battle Royale певний буде, а може навіть щось і цікавіше. Можливо, це буде суміш Battle Royale і Extraction. Сумно, що не показали більше, але підігріли інтерес. Через тиждень подивимося вже наступний трейлер. Вже завтра, це п'ятниця, 25 число, ми якраз в онлайні обговоримо усі зливи, новинки, якісь деталі цього трейлеру. Так що залітайте, мені дуже цікаво буде почути вашу думку про цей трейлер. А поки що в мене все. Бережіть себе і побачимося десь на просторах інтернету.